У ніч на четверте травня Збройні сили України могли вперше успішно перехопити російську гіперзвукову ракету Х сорок сім «Кинжал». Збройні сили України вперше успішно перехопили російську гіперзвукову ракету Х сорок сім «Кинжал» близько третьої години ранку четвертого травня у небі над Києвом. Про атаку Києва у цю ніч офіційно повідомила Київська міська військова адміністрація. Повідомляється, що уламки без бойової частини впали на стадіоні у межах столиці. Один із уламків – це носовий обтічник, який максимально схожий з тим, який використовується саме у ракеті Х сорок сім «Кинжал» зі складною формою різних переходів діаметра. Наголошується, що альтернатива у вигляді Х двадцять два має іншу носову частину з овальними переходами. Також зафіксований обтічник збитої ракети відрізняється й від балістичної ракети «Іскандер», який товстіший. Уламок отримав ураження з пробиттям, що дозволяє оцінити товщину матеріалу, який необхідний для того, щоб витримати високу температуру під час розгону до гіперзвукової швидкості, а також вказує на те, що перехоплення було доволі ефективним зі знищенням бойової частини ще у повітрі. Відносно ж повідомлення, що було знищено балістичну ціль, то справа в тому, що «Кинжал» є гіперзвуковим лише у фантазіях рашистів, бо хоча він розганяється до гіперзвукових швидкостей за рахунок прискорювача, але не може підтримувати постійно таку швидкість. Вже на термінальній ділянці, тобто під час атаки, він заходить на ціль за балістичною траєкторією та має хоча й високу, але далеко не гіперзвукову швидкість. Схоже на те, що західні З Р К «Патріот» вперше перехопили так звану гіперзвукову ракету рашистів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.